Всім привіт! Наступна серія нашої епопеї з кабаками. Так, причепив же ж до свого трактора саморобний цей культиватор. Викинув середню лапу на п'ять лап культиватор. Ось так приблизно. Борони трішки роздвинув і хочу взяти рядочка посередині між колеса і пробувати, як воно буде, так сказати, боротися з бур'янами, культивувати. Ну ось ось такі кабачки чи кабаки. Рядочки видно вже. Ну це ми ці, що в перший день садили. Бур'янці є, воно місцями такі геть капець. Зараз будемо їх, там воно з тієї сторони більше повилазило. Зараз ми будемо їх колошматити. Да, на відео їх почти не видно, але дрібненьких куча. Хватає. Ну що ж, зараз попробуємо, як воно у нас піде. І так, зробив перший кружочок. Якось так виходить. Ще непривично ставати в рядок, звісно. Треба трошки привикнути і, мабуть, трошки лапи ще роздвинути, бо наче пригортає трошки кабачка чи кабака. Не знаю, чи це йому вредить, блін. Ключі оставив вдома, щоб лапи подвинуть. Ну ладно. Завтра тоді пороздвигаємо. Або зараз подивимося, може десь є в сусіда. Ось так виходить. А наче більш-менш, в принципі. Побачимо, що воно далі буде. Поки це тільки перший круг. Будемо дивитися. І так. Ну тут лапи буквально два-три сантиметри здвинув. Ну, прямо в упор до цих розпорок під борони. Так. І тут сантиметрів, ну да, по три-чотири поздвигав в сторони, воно видно місце, де було край. І оце здвинули трошки ширше, щоб може було місце, щоб не так нагортало на кабаки. Бо так-то, в принципі, наче й хорошо, і почти немає бур'яну, але ж де-не-де буває чуть-чуть рядочок нерівний і кабака чи підрізає, чи вириває. Ну, факт того, що не виходить. Ну що ж, будемо продовжувати. Побачимо, що буде далі зараз.
Так, і так, дивимося, що в нас виходить. Ага, ну наче більш-менш вже не так, не так їх загортає, це вже добре. Так, зараз ми... Блін, а погодка знов затягує. Все в хмарах. Не знаю, блін. Але що ж, треба культивувати, бо ці бур'яни життя не дадуть. Так, що ми ось останній раз пройшли. О, ну наче більш-менш. Хорошо, да. Мені подобається, так і заставлю. Буде так, бо якось тут поруч ішов, тут воно геть загортає геть і туто. Але ж може повредить кабаки наші. Трохи, трохи страшнувато. А отут трошки залишається, ну то не так страшно. Все добре, хай так і буде. Зараз ми хоча б сьогодні пробіжимося по цьому городу. От, а там уже далі буде видно, бо час іде, і ми не встигаємо. Добре, працюємо далі.
І так, напрацювалися. Дощик починається. Ой, не дав попрацювати нам. Та десь трохи більше половини зробили. І все. Ну, десь плюс-мінус виходить отак. Опана, це що? Ні, живий. Це. Ні, це нормально. Ще ж. Я думав. Ага, там є, все добре. Все одно буває місцями трохи десь вильнеш і присипає їх. Надо буде мене ще трошки ширше зробити. Або навчитися. Ну да. Тут же ж ось зазор, який треба буде здвинути сюди його. Так, треба тренуватися. Ну, слава Богу, площа є, тренуватися. Там ще сорок соток, тут ще ось соток десять максимум. І ось тут тридцять соток є ще. Так що будемо тренуватися. Загалом ось так виходить. О, диви, згори оттуда, наче краще. Це що, у мене під гору погано їхати? <laughs> Чи глазомір збивається? Да, тут уже більш-менш, дивіться. Хорошо, я задоволений. Да, все одно ще чуть-чуть присипає. Дома ще чуть ширше поставимо їх, якщо, або може ні, може так і залишимо. І так будемо продовжувати. От, блін, а ні одного дня без дощику, хоч чуть-чуть, но наляпає. Господи, ну нічого. Будемо вибирати момент, будемо заскакувати потрошки-потрошки та й робити. Все одно вже, як не як потрішечки. Дивився сюди, не, не, не міг залізти, бо сильно близько, мабуть, взяв до часнику. Ну да. І трошки-трошки стрьомно. Ну ладно. Сапою вже пройду цей рядочок, Бог з ним. Часничок ось такий, трошки, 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 наче і світловатий. Цибулька хороша. От, ці кущі покропив раундапом, потихеньку бере, воно видно. Все потрохи. От. А часнику не знаю, що і, і карбаміду давав, і селітри давав, але ж, але ж якось, якось не дуже йому. Можливо, сорт такий. Побачимо. Добренько, тікаємо додому. Буде можливість, заскочимо ще в город і будемо, бо там ще є що робити. Будемо працювати.
І так, наступний день, наступна ділянка, чи тобто наступний город. Заходимо отако. Так як все на прошлому. Тільки заїхав ось о, буквально. Ну тут бур'яни, о, такими лаптями. Воно, дивіться, там взагалі жах, що робиться. Зараз ми їх попробуємо цим культиватором трохи прорядити. А ці дівчатам дамо завдання. Може, просапають рядочки самі. Бо в рядочках теж трохи є. Так, да, да, ось о, не, не цей, близенько ось, о, бачите, є тако сантиметрів тридцять, да, якраз же ж на лапу, лапу одну викинув. І в рядочку ось, о, як рядок іде, і ось о, видно, чуть-чуть десь туди-сюди, ну. Хорошо. Ну, будемо пробувати, як воно буде далі. Начебто так більш-менш, так, остальні всі бур'яни воно ж все підрізає, вириває, все начебто більш-менш нормально. Це ж, да, все добре.
Так, працюємо, працюємо. І по класиці жанру у нас знову дощик. Це просто капець. Затягнуло небо. Усе таке темне-темне. Цілий день, звісно, були хмарки, але дощу не було. Но зараз вже, блін, шалепає. Куточок остався ось тут о, відпрацювати. І, блін, не знаю, чи допрацьовувати. Може. Добре, почекаємо. Тракторок поставили під деревом. Зараз, може, перестане. Бо вчора теж почекав хвилин десять-п'ятнадцять. І дощик перестав і доробив же ж ось тут по сусідству город. Так що зараз підемо подивимося на нього. Що воно, ті хоч бур'яни хоч трохи підсохли чи ні. <laughs> Чи може вони ще краще стали буяти після нашого культивування. Так, ось що у нас вийшло. Більш-менш начебто. Хорошо видно. Рядочки хоч трохи. Добре, там, де не досапали, може сапою пробіжимося. Так то начебто більш, більш-менш. Ну добре. Підемо назад. Начебто дощик стихає. Будемо дивитися, як воно буде далі. На тих ми бризкали раундапом після посіву на наступний день. Але щось не дуже, не дуже воно спрацювало. Тут нічим не бризкали. Тут не хватило, так сказати, раундапу. Взяли всього-навсього, не пам'ятаю, літру чи півторашку, літру, мабуть, да. І, ні, да, літру, там сорок сотих, тут соток двадцять, мабуть. Ну, там ще часник. Побризкали. Да, якраз вибризкали весь раундап. А тут по кругу тільки отако пройшовся по периметру. Але щось бачу, або такий хороший яд, або чи не яд оцей раундап. Або хрен його знає. Ну, погода, звісно, вночі плюс чотири було. Це капець. Можливо, температурні показники несприятливі були для цих гербіцидів. Можливо, те, що дощ через годинок шість вісім, це я. Да. Я в годин десять ранку покропив і в шість годин вечора вже пішов дощик. От. А не було спекотно, так, прохолодо, там щось п'ятнадцять-вісімнадцять градусів було, не сильно. Я ж кажу, бо вдень ото п'ятнадцять-вісімнадцять, вночі плюс чотири, це щось із чимось, можливо, одне до другого. І дало, що толку з цих гербіцидів геть немає. Так, ну що ж, дощик начебто, ні, моросить трохи. А й будемо закінчувати це, ще його чекати, ну його нафіг. Намокнем, то намокнем. Бо це, блін, не скільки того дощу, скільки оце. Боже, так бур'ян, ні, наче. Ну тоді ще по рядках треба буде пройтися. <laughs> Так страшно виглядає, що капець. Може, як пов'яне трохи буде кращий вид. І так, поки доробили, то й закінчився дощ. Воно, геть капот уже висох почти, він гарячий. Ось так, диви, де та різкость. Получається, начебто більш-менш. Десь от там чуть-чуть бачу, не знаю, чи то кучу просто наложило, <laughs> чи то воно ще росте. Ну, все одно сапою треба буде пройтися, попровіряти. Можливо, де густо буде, де-не-де бачу дві штучки, кидали з запасом, а воно посходило так, слава Богу. Так що їх попроривати трошечки, та й все одно з сапою прийдеться бігати. Ну, якось так виходить. Все, будемо їхати додому. Уже завтра, мабуть, ще зробимо ще один городик. Да, це ще, ще один раз проїхати тут осталося. Просто на, на виїзд туди. Е, завтра, мабуть, да, якщо дасть погода, то завтра ще й ще один городик, найбільший, пройдемося. Але там довші гони, там, мені кажеться, щось простіше. Просто що тут з цими вуглами, то там, там нормально, да, з тієї сторони довгенькі гони, а тут коротенькі, більше накрутишся, чим проїдеш. Ну нічого, надо, надо працювати.